Доброго дня, шановні хорватські і українські медіа. Насамперед я хочу подякувати моєму другу Гордану за те, що вони так швидко і так якісно втілили цю ініціативу. Я от хочу нагадати, що це перший парламентський саміт, а він є логічним продовженням загальної міжнародної кримської платформи, яка ініційована президентом України Володимиром Зеленським. Крім цього, я хочу сказати, що якщо це перший, ви розумієте, що ми маємо намір продовжувати цю діяльність в сфері парламентарів. Крім цього, я хотів би просто, щоб ми з вами зрозуміли, що зараз відбувається. Я, пан Гордан і інші спікери, ми доволі часто беремо участь у засіданнях міжпарламентських асамблей, зібрань і інших. Сьогодні в Хорватії відбудеться найбільше за останні роки зібрання голів парламентів, аналогів якому ну, не, не знав світ ще багато от років по, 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 по тому. А це означає, що така велика увага до цього саміту означає велику увагу того, що ми сьогодні робимо тут, в Хорватії. Тому ще раз хочу подякувати усім, хто долучився до цього прекрасного дійства, і я переконаний, що воно в нас вдасться. Така велика увага – це насамперед Крим як приклад. Тому що, мабуть, кожна країна, яка має подібний приклад, як Україна має Крим, вона усвідомлює, що сьогодні питання глобальної безпеки – це стає питанням номер один в світі. І тому на прикладі Криму ми будемо фактично говорити про питання глобальної безпеки в світі. Ми повинні дати оцінку, чи працює сьогоднішня система безпеки. Чому деякі організації, які створювалися після Другої світової війни і були спрямовані на досягнення миру, не досягли успіху сьогодні. Що ми маємо зробити разом для того, щоб більше ніхто в центрі Європи, як і в будь-якій іншій точці світу, не при-, не перекроював кордони, керуючись власним егоїзмом і, і власним неадекватним сприйняттям світу. Але дуже важливо саме це зібрання, тому що воно представлено парламентами. А парламенти – це найшвидший шлях доступу до своїх народів. І тому фактично ми можемо говорити, що днями у Хорватії відбудеться не тільки зібрання парламентів, а зібрання наших народів, від імені яких будуть говорити представники наших парламентів. Я глибоко переконаний, що двері на наш саміт були і залишаються відкритими для всіх. А кожна країна сама для себе вирішує, чи перейти поріг цих дверей, чи ні. Сьогодні ми бачимо представництво багатьох континентів, які присутні сьогодні на цьому саміті. Це зібрання народів. І для нас важливо, що сьогодні хорватський народ відкрив для українського народу не тільки двері своїх домівок, а свої серця. І це зробили кожні прес-, кожен представник хорватського народу, в тому числі включаючи, як ми чули, і голову локального парламенту. І це є важливо. І ми бачимо, що наші народи налаштовані допомагати один одному. І тому я Не хочу давати оцінки, я просто хочу подякувати тим, хто дослухався своїх народів. Я хочу подякувати пану Яндроковичу, я хочу подякувати пану Пленковичу і всім, хто допомагає Україні сьогодні зробити цей саміт. Ви знаєте, будь-яка неадекватність породжує бажання створити їй супротив.
Znate li, bilo koja neadekvatnost rađa želju da joj se suprotstavimo.
І коли сьогодні ми бачимо, що е, українці отримують руйнування своїх будівель, своїх дитячих майданчиків, своїх лікарень, і ми бачимо, що ця війна не йде проти української армії, тому що там немає успіхів, а вона йде проти українського народу, звичайно, весь світ дає цьому адекватну оцінку. З першого дня війни український народ, українська армія, український президент і український парламент показали свою здатність до здійснення опору агресії Російської Федерації. І це все спричинило те, що від таких закликів, що вони візьмуть Київ за три дні, ми сьогодні знаходимося восьмий місяць у війні, при якій Росія починає зазнавати великих втрат і починає відступати з тих територій, які вона тимчасово окупувала. Те, що вона робить зараз, це от певна агонія російського вищого керівництва, і Україна готова і до цього. Але українці дуже потребують підтримку своїх друзів, підтримку зброєю, підтримку протиповітряною обороною, протиракетною обороною і іншими зразками новітньої зброї, тому що це, це скоротить наш шлях до перемоги.